Вітаю всіх на моєму каналі і бажаю всіляких гараздів. Сьогодні у нас 13 серпня, неділя. Сьогодні рубрика «Від неділі до неділі». Але перед тим хочу нагадати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а також коментуйте події, які ми будемо з вами обговорювати. Сьогодні рубрика «Від неділі до неділі» – це події у світі, які варто згадати. Але спочатку баланізм до сьогоднішнього дня. Щоб побороти зло, необхідно пам'ятати, що вихідних у боротьбі проти зла нема. І сьогодні я би хотів все-таки звернути вашу увагу і акцентувати, ну, на подіях, які відбуваються у Нігері, це в Африці. Так, у рубриці «Від неділі до неділі» є набагато більше подій, ви можете з ними ознайомитися у Фейсбуці на моїй сторінці, там я їх перераховую, там на кожен день по декілька подій. Але чому події у Нігері? Бо насправді ситуація, ну, достатньо непроста і знакова, і фактично зараз увага всього світу прикута до цієї країни в Африці. Там відбувся путч 26 липня, до влади прийшли військові, очолив цей путч президентський охоронець, фактично керівник охорони президента Мохамеда Базума, генерал Тіані. Він потім 28 липня фактично об'явив себе керівником цього путча, і почалися зразу розвиватися події достатньо швидко. Країни Західної Європи і Сполучені Штати Америки почали евакуацію своїх громадян і там працівників із посольств. Почали вводитися санкції, почали прийматися рішення, які, ну, були направлені на те, щоб примусити путчистів повернути до влади там президента Базума. Він, до речі, утримується в достатньо жахливих умовах в себе там в резиденції, у підвалі. Тільки от в цю суботу вперше до нього завітав лікар, який про це повідомив, що його сім'я і президент Базум у підвалі в тих умовах несприятливих, важких, там немає електрики і так далі. До цього і генеральний секретар ООН Гутерреш, і інші зверталися до військових, щоб вони все-таки покращили умови утримання, фактично випустили і не тримали під вартою президента Базума, але путчисти на це не реагували. Так ось в свій час, ну, зразу є така організація країн економічного співробітництва Західної Африки, ЕКОВАС. Збиралися керівники, вони дали ультиматум фактично путчистам до неділі, яка була минулої неділі. Цей ультиматум збіг. Ультиматум був, щоб вони повернули до влади президента Базума, і тоді почали прийматися відповідні рішення. В неділю вже Минуло путчисти фактично, ну, це було 6 серпня, закрили небо у Нігері, бо вони реально побоювалися введення військових сил, а ЕКОВАС фактично сказав, якщо не буде вирішено це питання, то вони, в принципі, готові застосувати силу. Країни сусідні з Нігером, Малі, Буркіна-Фасо, вони фактично заявили про підтримку військовим. Ну, треба відзначити, що в Малі є приватна компанія «Вагнер», до речі, французи, які мають супер інтереси у Нігерії, бо це була їхня колонія, яка у 1960 році стала незалежною. Вони рік тому вивели свій контингент із Малі. Тому ці країни так чи інакше вони почали, ну, демонструвати, що вони готові воювати разом із путчистами проти країни ЕКОВАС. І в цій ситуації і Франція заморозила любу підтримку, це в неділю 6 серпня було про це заявлено. Інші країни почали вводити санкції проти Нігера. В Нігера є державний борг там понад 8 мільярдів доларів. І Світовий банк також ввів санкції. Фактично зараз питання стоїть про дефолт у Нігері. І, між іншим, крім Франції, яка є, ну, там головним інвестором і має головні економічні інтереси у Нігері, Китай на другому місці. Китай зараз дуже обережно так і ретельно спостерігає за тим, що відбувається. Він 15 років вибудовував свою економічну політику у Нігері, в нього інтереси в нафтопереробній, в гірничій галузі. Ну, слід відзначити, що в Нігері там Нігер посідає дев'яте місце, так, по запасам уранової руди. Але про це можна подивитися в Вікіпедії, ми про це не будемо говорити. Там насправді є інтереси, безумовно, у Росії. Бо 11 серпня навіть була така демонстрація, ну, біля військової французької бази, там з гаслами «Геть Франція, геть ЕКОВАС», тобто ця організація економічного співробітництва країн Західної Африки. І були плакати, до речі, крім плакатів цих з цими гаслами, були і російські прапори. І Росія, між іншим, вже неодноразово виступала проти застосування сили. Але фактично у четвер, 10 серпня, було прийнято рішення країнами ЕКОВАС на своїй зустрічі, відбувся саміт, щоб розгортати вже військові сили, хоча вони ще залишають, ну, можливість дипломатичного вирішення цього питання. Є інформація, сьогодні з'явилася, не знаю, наскільки вона буде підтвердження, що Сполучені Штати Америки там призначили нового посла у Нігер. Є знову ж інформація про те, що підходи до вирішення цього питання, ну, питання завершення путчу, перевороту військового, ну, підходи між Францією і Сполученими Штатами не зовсім одинакові, і там є певні тертя. Знову ж побачимо з часом, наскільки це відповідає дійсності. Але в будь-якому випадку це є велика країна з площею понад 1 мільйон квадратних кілометрів, хоча населення там, ну, близько 26 мільйонів, якщо я не помиляюсь, там за останніми даними. І там може насправді відбутися така достатньо серйозна, ну, ескалація і фактично війна такого регіонального рівня. До речі, слід додати, що це не перший військовий переворот після 1960 року, коли Нігер здобув незалежність від Франції. Там в 90-х роках були такі так звані туарезькі повстання. І, між іншим, один із лідерів цих туарезьких повстань, Ріса Аг Була, він 8 серпня заявив про створення там опору для республіки і навіть закликав військових, щоб вони арештували генерала Тіані. Так чи інакше, ситуація постійно розвивається, напруга зростає. Будемо за цим спостерігати і не забуваємо, що в Україні вже йде війна, на відміну у Нігері. І ми віримо в те, що Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!